Тиждень знадобився житомирським міліціонерам, аби знайти підозрюваних у вбивстві шестирічного хлопчика і його бабусі. Ними виявилося троє чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесят третього, вісімдесят другого і дев'яностих років народження. Саме у будинку старшого і раніше судимого правоохоронці виявили зброю і набої, якими, ймовірно, було скоєно злочин. За словами міліціонерів, до цього злочину чоловіки готувалися заздалегідь, і все це з корисливих мотивів. Злочинці планували викрасти чималу суму коштів і прикраси, та їх планам завадили.
Зірвали золотий ланцюжок е, з крестиком уже жінки, яка вже була мертва, лежала, а також вони встигли е, забрати чотири тисячі гривень. В них ще був намір забрати велику суму грошей. Е, Дещо в них, в їхніх діях не спрацювали, вони не розраховували, що в той час в квартирі знаходилися ще гості, які, при- які приїхали до господарів, в тому числі і чоловіки.
Гості родини були на третьому поверсі, тому не відразу зрозуміли, що відбувається на першому, де в цей час холоднокровно розстрілювали людей.
Вони в упор, перший постріл був здійс- здійснений в упор, такий вчинок. Вони скоїли вистріл е, в дочку. Син, цей хлопчик, е, зміг хватити нашого злочинця за ногу рукою. Що робить цей злочинець? Він здійснює постріл в упор прямо в руку цьому хлопчику. При цьому хлопчик кричав: "Не надо, не надо, я не буду". І держав його за ногу. Коли він побачив, все одно хлопчик ще держить, тримає його за ногу, він здійснив ще один в нього постріл.
Неочікувані свідки й завадили злочинцям похазяйнувати в оселі вбитих, тому трійця й втекла з місця злочину. Нині, за словами міліціонерів, затримані вже дають покази. Проти них за фактом подвійного вбивства та замаху на вбивство порушено кримінальну справу відразу за кількома статтями Кримінального кодексу України і, ймовірно, очікує довічне позбавлення волі.